Вітаю, друзі! Я з України. Продовжую розказувати про рослинки, які ростуть на ось цій е, клумбочці, яка е, знаходиться перед будинком прям. І закінчила попереднє відео на сосні Умбра Куліфера. Ось вона. І продовжую далі. У мене росте е, клен е, Кампестрі, е, сорт Карнавал. Це один з найкращих сортів кленів, які тільки існують в природі. Ну, принаймні для мене. Я всі свої клени люблю, але це я обожнюю. Це мій самий-самий улюблений. Е, має варігатне листя, е, зеленого менше, ніж білого. Е, ну, також іноді це, е, він за сезон трошечки змінює відтінки е, листя, але більше в нього білого, і в загальній масі він виглядає таким от прям білою, білою плямою. Неперевершений, дрібненьке листячко, варігатне, з такими зубчиками. Купувала на штамбі, щаслива, просто безмежно щаслива, що він в мене є, цей клен, тому що, ну, друзі, от якщо ви десь знаходите, бачите в продажу клен Карнавал, беріть і навіть не думайте. Я, я всім кажу, обов'язково беріть, тому що ну, він має рости в кожному саду. Цей клен не перевершений, друзі, ніколи не пошкодуєте. Він, він один з найкращих. От, зараз в мене така вже більш підросла гарна крона. Вже треба формувати. Перші роки він так досить повільно ріс, і перші роки, поки приживався на сонці, він так підгорав, тому що, я ж кажу, більше білого. Ну, тож, зрозуміло, всі варігатні форми, вони на сонці можуть підгорати. Тому я його затіняла тут трошечки, і парасольку над ним ставила. Ну, бо не хотіла його турбувати, мені подобається він саме в цьому місці. Ну і вже в цьому році він так ріс гарно, не... Що таке? Джеся? <laughs> Чули звук, який <laughs> видає моя собачка? Вот, тому він вже в цьому році, ну це ще й залежить саме від погоди, яка, якщо дуже сонце спекотно, то, звісно, я буду притіняти. Ну, в цьому році мені пощастило, не підгорав він. Дуже класний. Отут класна теж Така от рослиночка, ну, я не скажу, що це на штамбі, тому що, ну, трошечки щеплення вище, ніж зазвичай для щеплених знизу, але і не штамб, ну, але і дуже гарне. Як називається? Не знаю. Не знаю. Міняє теж колір хвої. В, от саме влітку видно саме от, ну, от, оцю от різницю хвої, тобто це двоколірна. От, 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 ялиночка, от дивіться, зверху сизий, знизу зелений, і дуже гарні прирости, вона так, ну, я не знаю, як називається, шкода, мені дуже шкода. Так, тут в мене е, біля водоймочки оцієї маленької е, росте міскантус Gold Bar. Я про нього вже багато розказувала. Е, карликовий сорт, дуже-дуже цікавий. Е, там далі дзвіночок. Не пам'ятаю, як сорт називається, карликовий якийсь. Теж. Е, клен, клен Широсава Ауреа. Єдиний такий клен, який в мене, от, ну, він і не японський, я ж думаю, але я думала, що от в мене японці, вони щось не прижились, ну, їх треба вкривати, вони, я спробувала, вони в мене не зимують, було декілька спроб, а в горщиках мені їх носити туди-сюди не дуже зручно, я не люблю це от вирощувати щось в горщиках. Ну, в мене і умов для цього немає, якщо вже бути чесним. А, але от саме оцей сорт Широсави Ауреа зимує чудово, чудово-причудово. Іноді буває, якщо дуже-дуже сувора зима, от була коли там рік тому, да, то верхівки трошечки були, так і приморозило. Але весь живий, все гарно. Широсави є декілька різних сортів, я бачила, вони всі неперевершені, вони всі настільки гарні, має таку досить цікаву форму листя, таким веєром. Цей сорт має чисто жовтий лист, проте восени ще додаються такі, ну, десь не десь на листочках, у мене так вийшло, що на одній гілочці були прямо червоні такі кольори, і це дуже-дуже гарно виглядає. Цей сорт Широсави Ауреа. Поруч росте туя Рейнгольд, я вже казала, в мене їх декілька на ділянці. Знаєте, я хочу сказати вам, нещодавно побачила в Фейсбуці, продавали, ну, моя знайома продає вона хвойні, ну, всякі, всякі, але більше хвойних саджанців. Я от побачила, ну, дивовижний, неймовірний, просто <laughs> неймовірної краси Топіарій заввишки десь метра два, з такими жовтими оце шарами. Думаю, що це? Ну, це просто щось було неперевершене. Я аж рот відкрила. Потім вона назвала, і я, звісно, здивувалась, що це саме туя Рейнгольд. Я чомусь думала, що туя Рейнгольд, я от їх і так і формую, такими шариками невеличкими. Я думала, що це карликова туя. Вони в мене отакі от всі маленькі на ділянці і є. А то я ж кажу, що двохметровий саджанець, весь от в таких, от уявіть собі, два метра, стовбур, ну, завишки, да? І з усіх сторін отакі от жовті шари. Ой, це виглядає просто шикарно. Тепер я хочу собі теж виростити таку велику тую саме цього сорту і сформувати, зробити отакий от високий топіарій. Друзі, воно варте того, це виглядає просто неперевершено. Майте на увазі, в кого вже є, якщо туї такі от великі, то можна сформувати дуже-дуже гарно. Так, отут я пропустила туя конфеті. Вона в мене росте вже, ну, п'ять років точно. Ця туєчка п'ять років в мене росте. Купувала її також крихітну маленьку, але зараз вона має, ну, ще не, ні, ні, ще немає. Де він, ну, зараз вона десь сантиметрів дев'яносто п'ять, тобто метру вона ще не має. Досить-досить повільно ростуча туя, де вам там треба для якихось міні-клумбочок, то обов'язково зверніть на неї увагу, варта того. Дуже гарна. Влітку в неї така от насичено ізумрудна хвоя зеленого кольору, ну, ізумрудна, да? З такими от вкрапленнями, бачите, жовто-кремового, дуже гарна. А зараз вона, от, ну, сам зелений колір, бачите, він трошечки змінився. Ну, я не знаю, як сказати, ну, не бордові кольори додались, але от, ну, не ізумрудна вона. А от з весни до осені в неї така от яскраво-яскраво зелена, дуже гарна хвоя, і оці вкраплення на цьому фоні виглядають неперевершено. Я її жодного разу не стригла, жодного. І от вона отак виглядає, таким яйцем росте. Можна її підформувати, щоб вона була і пишніша, і мала таку більш охайну форму. Ну, я ж кажу, я не стрижу, і от зверніть увагу, в кого, кому бракує місця і треба щось цікаве посадити, обов'язково зверніть на неї увагу. Туя, туя конфеті.
Так, тут також крихітка в мене без назви, не знаю, не знаю і не знаю, але дуже гарна. Це ялиця якась, щеплена на низенькому штамбіку. Ну, тут сантиметрів скільки? Сантиметрів тридцять. Дуже, дуже цікава. Так, зараз пройду я сюди. Тут вже ніби все розказала. Ой, ялівець. Ялівець, який я формую, я вже його знімала, саме процес стрижки. Зараз він отак от виглядає. Хай, ну, Grey Owl. Я думаю, що це все-таки сорт Grey Owl. Підіймо, хто не дивився мої попередні відео, то <clears throat> е, хочу сказати, що це ґрунтопокрив, ну, він не зовсім ґрунтопокривний такий, але горизонтально ростучий ялівець. Підняла одну гілочку до опори, от підв'язала і вже формую з нього деревце, і це досить, досить непогано, цікаво виглядає. Ще коли оці шапочки всі понаростають, буде дуже-дуже цікаве деревце. Так, тут в мене... Ой, зараз паличку заберу. Це в мене росте тут куничник Овердам. Тут котенята в мене бігали, тому, бачите, листя опустилось донизу. Ну, то нічого, все одно навесні я буду обрізати і потім просто треба підв'язувати. Бо тут у нас піньочок, я його залишила, це від старої яблуні. І тут котенята люблять товктись, то вони трошечки... Ой, ще клійонку цю треба забрати щось. Десь вона тут взялась. А, от, цікавий куничник. У мене, в принципі, <laughs> всі куничники всі гарні. Це сорт Овердам, смугастий, з такою біло-кремовою смужечкою. Так, ще одна Вальдбрун. Я казала, що в мене їх декілька і на цій, от, чи це не... Так, в мене тут їх три. От саме на цій клумбочці в мене три Вальдбрун, але ще є в інших клумбах. Подушковидна ялинка, я вже про неї розказувала, показувала. Ну, дуже гарна. Подушечкою росте, і, до речі, згодом, коли вона вже так гарно-гарно підросте, також можна їй оголювати низ і робити якісь такі от шарики з неї, гарно вистрігати, а може просто от формувати просто от в такому вигляді, вигляді подушечки. Вона виглядає в кожному вигляді неперевершено. Тут у мене сосна сіянець, вона тут дуже близько до цього ялівця, але мені шкода її обирати, тому Я обрізала нижні гілочки, прибрала хвою всю зі стовбуру і буду також оце от, цю всю хвою я буду убирати, але це вже пізніше. На наступний рік я дам їй відрости вже з, з цих брунючок і вже буду виводити її вище і щось там формувати. А потім оце все я буду оголювати, ці стовбури, для того, щоб вона не, не заважала, ну, щоб воно якось, знаєте, гарно поєднувалось. Тут будуть подушечки, тут будуть голі стовбури і буде цікаво виглядати. Тому я її буду підіймати вище. А ялівець, в принципі, отака висота мене влаштовує, більше вище я підіймати не буду. От отак зараз покажу. От, бачите, він е, трошечки вище, ніж сосна. Тому ялівець буде в такій е, висоті, а сосну я буду підіймати вище. Ну і для цього буду оголювати стовбури, щоб воно гарно проглядалось, продивлялось далі. Ще один штамбік, ще один без назви, не знаю. Ще досить такий він молоденький, і сама шапочка молоденька, і стовбур, бачите, такий от досить тоненький, але росте гарно, міцно тримається, не підв'язана, така гарна. І от ще в мене котеня, бачите, <laughs> отакі. Дуже мені подобаються отакі от е, садові оці, е, як їх, прикраси. От саме от такі, ну, я всі люблю, звісно, і шамот обожнюю. От, а це колись от знайшла от на сайті «Наша стройка». Я пам'ятаю, що він називався «Наша стройка». А що, де, звідки вони, я не знаю. І, ну, я не заходила, я не знаю, чи зараз вони в них є таке, чи ні. В них там всяке-всяке різне, але от і були садові такі цікаві фігурки. Я купила два котика, і вони мені дуже подобаються. Ну, вони в мене вже десь три роки. І вони туди, так тут і зимують, я не забираю, бачите, вони не ржавіють, нічого. Досить класно. Так, це е, е, Карагана Волкер з таким от дрібненьким, вузеньким, посічним листячком. Дуже-дуже цікава. Щеплена вона в мене на штамбіку. Невисокий штамб, метр двадцять. Вже, <laughs> подивіться, який стовбур має, друзі. Ну, от, дивіться, стовбур, звісно, в неї ого-го. Плакуча форма, але дивіться, от також я не встигла обрізати, подивіться, що тут робиться. Це саме від, від видового.
Обов'язково це треба стригти, воно колюче. <laughs> Колюче, я попереджую. О, от, вже навесні все обстрижу. Ну, воно, знаєте, коли я вже побачила, коли листя опало, тому що коли от, дерево все з листям стоїть, то, в принципі, воно так закриває і не видно, що там було біля стовбуру. Ну, це моя провина, що я туди не заглядала. Нічого страшного, обріжу і все буде, все буде гарно. Росте донизу, можна формувати парасолкою, парасолечкою, тобто зрізати от, от так, робити парасольку, щоб видно було стовбур. Може бути плакучим, але вона росте доволі інтенсивно, тому я низ обрізаю. Низ обрізаю, тому що він прямо от лежить іноді на землі, от тому обрізаю. Є оці от карагани, повторюсь, сорт Волкер, є, продаються на високих штамбах до двох метрів. Це моя теж мрія, виглядає просто шикарно. Ну і карагани, вони ж, ви знаєте, це із роду акацій, вони квітують, і в них такі от жовтенькі квіточки. Ну, дуже гарно, дуже-дуже гарна рослинка. І біля водойми, вона мені тут, в принципі, вищий штамп і не треба, тому що тут міні така водоймочка. Я вже розказувала, що ми її продовжили. От, поєднали там от колеса, вкопали, щоб вона виглядала більшою. От, і вона така досить декоративна, невеличка. Тут у мене влітку стоїть німфея, там ще деякі рослинки, ну, невеличкі водні рослини. І от саме карагана на такому невисокому штамбіку тут досить гармонійно виглядає. Була б тут величезна карагана висока, вона б виглядала, ну, ні до чого тут, <laughs> зовсім ні до чого. Високі мають рости біля великих водойм або просто десь в клумбах, де місця їй буде достатньо. От. Тому отака от невеличка мене тут влаштовує. Можна було би, навіть якщо ви там хтось купить невеличкий штамп, тому що, ну, ви ж знаєте, чим нижче щеплення, тим бюджетніша рослина. Можна підіймати. От, наприклад, дивитись, яка там гілка більш-менш зверху, можна там обрізати, і тут піде гілочка, і підняти вище, і виводити вище, вже формувати самим вищий штамп. Ну, тут, я ж кажу, тут мені висока не потрібна. Так, і далі. Далі, знову ж таки, ялівець Флоріант, я казала, що в мене там от наприкінці в клумбі він є. І ось тут два ялівця. Вони у мене росли в минулому році в іншому місці, на відкритому, на сонячному. Вони дуже у мене підгорали, тому я пересадила сюди. Тут, в принципі, затіночок від, від будинку.
Тому тут вже вони гарно прижились і не горять. Ну і коніка. Коніка, знову ж таки, <laughs> яка приїхала з дому, з Горлівки. О, отака вона красунечка, також хворіла. Коніки вони такі, ну, трошки капризні, <laughs> одразу кажу. Можливо, тільки в мене, але дивлюсь, от інші ж ялинки не так хворіють, а от коніки чомусь їх дуже любить павутинний кліщ, і доводиться, доводиться їх і оприскувати. І я от не почистила, а чистити треба, ну, отам от всередину треба залазити, це я вже навесні цим займусь. От, тому що там всередині обов'язково це треба все прочищати хвою стару, щоб ялинка дихала. Ну, така от коніка, коніка всім відома. Ну і ця верба, верба кріспа. Також в мене є відео, кому цікаво, <laughs> переглядайте мої попередні відео. Там я показувала, в якому вигляді вона була в цьому році, як, як я її запустила. Вона була дуже неохайна, метрів п'ять, мабуть, заввишки, а то й більше. Оце я її так підстригла, зрізала низ, дуже багато гілок зрізала, вже таких досить товстих, підіймала крону вище, тому що вона <laughs> мені тут закрила була всі рослини, там от яблунька росте, ну, її зараз погано видно, плакуча, то вона прямо от затуляла її повністю. Ну, це таке не годиться, треба всім давати сонечко, повітря, тому підстригла, і в такому вигляді вона мені більше подобається. Получається, от крона, крона прямо зверху, бачите, а це все голі стовбури. Ну, кріспа має таке листя покручене, баранчиками такими, досить дуже гарний сорт. Я її, я її не куп... Чи... Ні, я в знайомого взяла, в нього молодий-молодий саджанець, зовсім молодий. Вот. Ну, там, я навіть не знаю, скільки він сантиметрів був, ну, неважливо. Посадила, не очікувала таких шалених темпів. Майте на увазі, верба кріспа росте просто дуже швидко, просто дуже. В неї прирости величезні, треба формувати, треба стригти. Вот, тому, ну, знаєте, повозитися є з чим, тому що відростає досить швидко. Проте гарний цікавий вигляд, і коли сформувати якийсь от стовбур цікавий їй, десь там гілочки оголювати, виглядає це досить-досить цікаво. Ну, а верби, ви ж знаєте, ви можете і вкорінювати їх, гілочки в воді просто дають коріння, і дуже-дуже Легко вкорінюється. Так, ну все, друзі. В принципі, я так дивлюсь по рослиночкам, я пройшлась. Вибачаю, що, знову ж таки, не всі назви сортів знаю. Але, ой, зараз я дивлюсь під ноги, щоб вийти. Те, що знала, те розказала. Вот. Кому цікаво, якісь є питання, пишіть. Що буду знати, все розкажу. Поділюсь своїм досвідом. Він в мене хоч і маленький, але все ж таки є. Тим більше, знаєте, коли людина вчиться на своїх помилках, то, ну, є що розказати. Тому залюбки поділюсь, розкажу. Можливо, в когось є якісь ідеї, що б ви хотіли, щоб я для вас зняла, що б ви хотіли подивитись. Будь ласка, пишіть, я завжди, завжди рада. Отак, друзі. Все. Всім гарного вечора. Нам, нашій Україні перемоги. Пока-пока.